Всім привітик! Дуже рада вас вітати! Сьогодні ми поговоримо про те, як сторіночку проєкту скопіювати в інший проєкт. Отож, у нас в даний момент є проєкт, ось він, і нам потрібно його скопіювати в зовсім інший проєкт. Я вибираю сторіночку, яку мені треба скопіювати, обираю Copy to і вибираю тестовий. Все, я копіюю. Тепер в мене є питання: скопіювати просто сторіночку чи скопіювати сторіночку з покликанням. Тобто, в чому різниця? Коли ви скопіюєте сторіночку, зміни, які ви потім будете вносити, в іншому проєкті не будуть відображатись. Якщо ж ви виберете другий варіант і скопіюєте лінковану сторіночку, то те, що ви зміните в першому проєкті, тобто перше джерело ви зміните, те саме зміниться і в тих проєктах, які ви копіювали. В цьому і різниця. Ми спочатку скопіюємо повністю сторіночку, копіюємо, ось. І в нас зараз відкрився ось наш тестовий, який ми з вами створювали, і ось наша digital учительська. Ідемо назад, і зараз ми скопіюємо саме лінковану сторіночку. Отож, ми вибираємо Copy to, вибираємо тестовий і вибираємо лінковану сторіночку, і я дуже хочу вам показати різницю. Отож, дивіться, це в нас проста сторіночка, яка в нас була, ця сторіночка лінкована. І ось цю лінковану сторіночку ми можемо в будь-який момент від'єднати. Тобто ми її не видаляємо, але ми її від'єднуємо. І якщо я щось зміню в самій сторіночці, в першоджерелі сторіночці зміниться аналогічно і всі інші сторіночки, які ми копіювали. В цьому різниця між просто копіюванням і лінкованою сторіночкою. Надіюсь, все зрозуміло. Якщо є запитання, обов'язково запитуйте. Пишіть в коментарях. Дуже дякую, що додивились відео до кінця.